Готувалися щодня і склали мультитест на двісті. Одразу вісімнадцять випускників прилуцьких шкіл отримали максимальні бали за комп'ютерний онлайн-тест, котрий у дві тисячі двадцять другому вони складали замість звичного зовнішнього незалежного оцінювання. Такий результат для Прилук став унікальним та значно перевищив минулорічні показники. До речі, у своїх знаннях так звані двохсотбальники були впевнені.
Як мені здавалося, моїх знань було достатньо для того, щоб скласти цей тест успішно. І дивлячись на демонстраційний варіант, він мені виявився досить нескладним. І я сподівалася, що завдання вже на основній сесії не будуть важчими, і саме сподівалася на такий результат.
Мультипредметний тест охопив одразу три основних предмети – українську мову, математику та історію України. Основна сесія розпочалася вісімнадцятого липня, і вже за менш ніж десять днів випускникам стали відомі їх результати тестування. Серед тих, хто склав новітнє З Н О на двісті балів, представники одразу декількох закладів загальної середньої освіти Прилук. Зокрема, у ліцеї номер шість максимальні бали з того чи іншого предмету набрало двоє випускників.
Я набрав двісті балів з математики. Я ходив до цього до репетитора і також навчався сам, дивився різні відео. Завдання були не дуже складні, хвилювань не було такого сильного. Ну, складності ЗНО набагато важче, ніж Н М Т.
А чому так?
Там є завдання з профільного рівня.
Саме з української мови двісті балів. Ну, до цієї мети я йшла досить давно. Починаючи ще з п'ятого класу, я приймала участь у різних міжнародних конкурсах і олімпіадах з української мови, і також літератури. І сподіваюся, що дякуючи цьому досвіду, мені все-таки вдасться вступити туди, куди б мені хотілося, і е, також мати певні досягнення вже і там.
двісті балів за іспит з української мови дівчина заробила усього за сім хвилин.
Я готувалася зі своїм класним керівником Мусієнко Любов Анатоліївна. Я дуже їй вдячна за те, що вона мені допомогла саме в такий період зорієнтуватися на підготовці, допомогла мені за досить короткий час систематизувати всі наші набуті знання за такий довгий термін. І саме я вдячна дуже їй.
Ми пишаємося нашими випускниками. Дуже приємно дивитися на їхні результати, незважаючи на такий складний рік цей і минулий навчальний рік, які пов'язані ці складності з пандемією, зараз з війною. Діти працювали, вчителі працювали і досягли таких результатів. Після того, як тест З Н О із української мови і математики став обов'язковим, ми намагалися збільшити кількість годин на вивчення цих предметів у навчальному плані. Ну так, в одинадцятому класі з математики замість трьох годин викладалося п'ять годин математики, з української мови, крім двох годин обов'язкових, були години індивідуальних занять, тому діти мали змогу отримати і на уроках знання, і в позаурочний час.
Звичайно, значну роботу провели вчителі, досвідчені вчителі. Це вчитель математики Золотухіна Людмила Михайлівна, вчитель вищої категорії, вчитель української мови Мусієнко Любов Анатоліївна, вчитель вищої категорії, старший учитель, які мають добрі традиції у підготовці дітей, ну, тому, відповідно, є і такий результат.
А ось випускниця ліцею номер сім Анастасія Скороход склала на максимальні бали мультитести одразу із трьох предметів.
Я склала абсолютно всі предмети на всі двісті балів.
Як тобі це вдалося?
Ну, <laughs> це завдяки моїй наполегливості, завдяки знанням. Дуже багато було курсів в інтернеті і завдяки вчителям зі школи також, я вважаю. Ну, взагалі, це більш моя досягнення. Завдання були особисто для мене нескладними, порівнюючи з іншими випробуваннями, я бачила інші варіанти тестів. Впоралась я приблизно за годину, і я перевіряла дуже часто завдання, але не виправляла відповіді, бо це була б моєю помилкою точно.
За годину ти всі три предмети склала?
Всі три предмети. Ну, найшвидше це була історія, мова, а математику найбільше, бо я дуже переживала. За математику це ж все-таки розрахунки.
У Насті я викладаю історію з п'ятого класу. Ну, вона зразу привернула мою увагу своєю наполегливістю, старанністю. От, тому при виборі, хто піде на олімпіаду у восьмому класі, зразу запропонувала Насті, вона з гідністю представила, значить, нашу школу, зразу перше місце. Тобто дитина мотивована, да, вона старанна, вона, якщо є ціль, вона буде до неї йти, ну, любими засобами і досягати її. І в дев'ятому класі також вона на олімпіаді зайняла третє місце. Ну, а потім, на жаль, із-за коронавіруса у нас олімпіади припинились. Ну, ось вам результат ще, да, вона здала на двісті балів і історію. Значить, мультитест. Тобто її риси характеру, да, вони їй в житті, я думаю, ну, дадуть гарний старт, і вона досягне ще багатьох успіхів.
Пишатися власним досягненням може іще одна випускниця ліцею номер сім. Найвищий бал дівчина здобула з української мови.
Для мене тест був нескладний, я готувалася близько року. Завдання були легкими. Дуже велику роль відіграла для мене вчителька моя Лариса Миколаївна Редька, оскільки ми разом з нею готувалися до олімпіад з української мови та літератури. Також я писала конкурси імені Петра Яцика з української мови та конкурси Шевченка з української літератури.
Дівчатка, мої учениці, Діана Гавриш, це неодноразова переможеця і міських конкурсів Всеукраїнської олімпіади, і конкурсів імені Яцика, і міжнародного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка, і лауреат третього туру Всеукраїнської предметної олімпіади. І так плече, плече ми з нею пройшли вже дуже багато років, і, власне, так ніби часточка серця мого там вкладено. Ця прекрасна новина в цей буремний час До нас усіх надійшла. І це була несказанна радість і гордість за те, що я працювала в такому класі, де от саме цвіт нашої нації, через те, що в такі буремні часи і такі часи лихоліття, коли було дві пандемії, у нас було два дистанційних навчання, дев'ятий, десятий клас. В цьому році страшна війна прийшла на нашу землю, і діти, власне, як і дорослі, так і діти були всі розгублені такою ситуацією, наскільки це психологічно тисло на дітей, але діти все одно збиралися силами, брали себе в руки, сідали за книги, готувалися старанно, цілеспрямовано йшли до своєї мети. І, власне, от такі високі результати – це запорука їхньої такої діяльності, роботи, їхнього непереможного бажання мати це, скласти успішно ен ем те і здобути омріяну професію.
Онлайн-консультацій, групових, індивідуальних і десятки тестів, які ми пройшли з подальшим аналізом, звичайно, дали результат. Дівчатка і Настя, і Діана, ну, найперше, це такі трудівниці. Вони дуже старанні, цілеспрямовані. Я думаю, що саме ось оці їхні якості і дали такий результат.
Випускників, котрі склали мультитест на двісті, радо вітають та ними пишаються і педагоги гімназії номер один. Навчальний заклад цьогоріч підготував одразу шістьох володарів найвищих балів.
Я склала на двісті історію. Я просто ну, готувалась весь час, і я взагалі не хвилювалася, йшла з легкістю, і взагалі було не дуже складно. Просто як якийсь тестик, як вдома.
Завдання були нескладні, готувався математику довго, основне потрошку.
На двісті склав який предмет?
Математику.
Я склала ЗНО, ой, Н М Т з української мови на двісті балів.
За скільки хвилин подолала всі?
Хвилин двадцять на українську мову поклала і на решту хвилин п'ятдесят. Українська мова легка для мене була, да.
Взагалі легко. Ну, було щось ж таке, можливо, над чим вагалася?
Ну, були, було пару запитань, які нелегко дались, але справилася.
Я склала Н М Т з української мови на двісті. Ну, мені було не дуже складно, тому що я почала готуватися ще за рік до цього, ходила до репетиторів, також на курси. Тому, мабуть, я розраховувала на результат двісті. <laughs> Ну, дуже хотілося.
Серед розумників і випускниця, котра заробила по двісті балів із двох предметів.
Склала на двісті українську мову і математику.
Ух ти, два одразу.
Давай одразу.
Чи очікувала на такий результат?
А, ну, з двох предметів я не очікувала, що буде двісті. Це неочікувано було. Це була така несподіванка, і я була дуже рада. Ну, і я відчувала гордість. Завдання, в принципі, були нескладні.
Я, в принципі, ну, та, вони були нескладні.
Своїх учнів я навчала з п'ятого класу. Хотіла сказати, що це клас дуже сильний, діти дуже талановиті, розумні, трудолюбиві. І мені було дуже приємно спостерігати, як вони дорослішали з кожним роком, як набували нових знань, умінь, навичок. Ну, хотіла б сказати, що їм довелося складати тести в цьому році в дуже складних умовах, в умовах воєнного стану. Крім того, треба було написати тести із трьох предметів зразу. Це дуже складно, але вони показали свої знання, уміння і свій характер, сильний характер. Ну і хотіла побажати б своїм одинадцятикласникам, усім, і тим дівчаткам, які набрали по двісті балів, це в мене Вікторія Петрик і Кліщ Олена, одинадцятий Б клас, побажати усім одинадцятикласникам, щоб збувались усі їхні мрії, щоб вони жили і навчались під мирним небом, здоров'я і успіхів в житті.
Найбільше ж володарів двохсот балів із мультитесту у гімназії номер п'ять – одинадцять найвищих результатів. Двоє осіб відзначилися максимальними балами по декількох предметах.
На сорок випускників одинадцять найвищих результатів – це майже кожен четвертий результат двісті балів. Це дуже і дуже висока, скажімо, оцінка роботи колективної і учнівської, і учительської.
Я навчалася в старшій школі в гуманітарному класі, тому для мене це не стало новиною, що двісті балів. Я була не тільки рада, але й в першу чергу задоволена, що я довела, довела і собі, і педагогам, що вони не дарма працювали з нами, не дарма вкладали в нас ті знання, сили, труд, власний вільний час. Щодня у нас була підготовка, тобто на тиждень це було спочатку по два уроки з кожного предмету, це три предмети: українська мова, математика та історія. Згодом це було по чотири уроки з кожного предмету, адже працювали парами. І так от протягом трьох місяців, і, звичайно ж, підготовка це в одинадцятому-десятому класі, це два роки. Адже, ну, якщо дехто розраховує, що двісті балів впаде з неба і можна вивчити там за якісь декілька тижнів, декілька днів, то ні, насправді так не буває.
Катерина Рута відмітила, що аби досягти колосальних успіхів, працювати доводилося і на канікулах, і після завершення навчального року.
Коли для всіх учнів третього червня продзвонів останній дзвоник, То для нас цього останнього дзвоника як такого не було, адже підготовка продовжилася. І підготовка продовжилася не тільки з боку учнів, але й з боку педагогів, адже вони весь цей час, весь цей довгий складний шлях працювали разом з нами. І це була колективна робота, це була робота в тандемі, адже вчитель дає знання, вчитель дає матеріал, настанови, рекомендації, а учень старанно виконує, і тільки тоді буде результат.
Платформа Zoom, платформа Google Suite дала можливість людям організувати дійсно якісно дистанційне навчання. Особлива увага була на випускників. Ми ще тоді не знали, буде Д П А, відмінять його, але всі розуміли, що чи З Н О, чи національний мультитест дітям щось доведеться складати. І в наших руках їх майбутнє, їх якісний результат. Хочу ще раз щиро подякувати двом учителям української мови, Бойко Наталії Васильівні і Лозі Наталії Вікторівні, двом учителям математики Бондаренко Галині Борисівні і Жуковській Юлії Павлівні і вчителю історії Єдуновій Людмилі Віталіївні. Саме ці жінки протягом двох літніх місяців у власний канікулярний час кожного дня виходили в Zoom і займалися роботою з дітьми, тому що всі були налаштовані на результат. І результат не забарився, і ми його дочекалися.
Ефективна підготовка до нового аналогу зовнішнього незалежного оцінювання – ось що відіграло ключову роль у досягненні найвищих результатів.
В одинадцятому класі перестаєш вірити в казки та дива, адже в першу чергу запорука успіху – це наполеглива праця, при тому праця не одного дня, тижня і навіть місяця. Для нас вона розпочалася ще в десятому класі, а в одинадцятому вже продовжилася з подвійною потужністю. І, на жаль, склалися так обставини, що навчання в старшій школі для нас пройшло більше за екранами моніторів, ніж за шкільною партою. Спочатку це карантинні обмеження, згодом військовий стан, і ми готувалися саме в дистанційній формі. Однак результати, які ми маємо зараз, є підтвердженням того, що навіть дистанційна форма навчання в нашій гімназії була організована настільки якісно, настільки доступно, що на успіх можна було розраховувати однозначно.
Вчителі проводили різні уроки в Zoom, навіть коли була війна та під час канікул.
Я почала готуватись приблизно місяці за три, мені цього досить вистачило. Курси якраз йшли приблизно три місяці, я якраз розрахувала, що мені було так. До репетиторів з тих предметів, які я здавала, не ходила, було З Н О, і я могло б бути З Н О, я ходила на англійську, але вона все злетіла, тому ні, це більше були курси онлайн, на платформах різних, на вебінарах. Також шкільні вчителі, ну, досить допомагали, тому що це все школи, більшість знань були. Дистанційне навчання у нас досить толкове було в школі, тому я думаю, це мені також допомогло.
Я використовувала онлайн-підготовку, у мене були онлайн-курси.
Також я використовувала додаткову інформацію з інтернету, є купа корисної інформації, безкоштовно, абсолютно. Всім раджу використовувати. Це ефективніше і, і дешевше, ніж репетитори.
Якби в школі ми не проходили багато матеріалу, не завжди ну, не готувались, не повторювали нічого, то я думаю, нічого б не, не було. Велика роль, дуже велика викладачів.
Педагоги дали нам велику кількість матеріалу навіть тоді, коли ми навчалися на дистанційному навчанні.
Викладачі нам в школі дуже дали якісну базу знань, і через що було не так складно писати ен ем те, тому що, не знаю, всі завдання, всі теми ми ці вивчили, проходили багато разів, робили багато тестів, тому було не дуже складно.
Випускники відмічають, що перед написанням вони дещо хвилювалися, хоча попередньо пройдені навчальні тести мали вселяти впевненість.
Хвилювання, звичайно, були, але більша частина цих хвилювань були саме через те, аби не було повітряної тривоги, тому що саме в такому досить стресі, напруженій обстановці важко зорієнтуватися саме на завданні, і е, саме це було найважчою частиною.
Хвилювання були. Так, були, особливо перші десять хвилин, коли ти сидиш, в тебе руки просто трусяться, але потім, потім стало легше.
Хвилювання були, але не дуже сильні. Ну, за українську мову, мабуть, я переживала найменше.
Спочатку хвилююся, ой, а як там буде, як ми складемо, а вже в останні дні хвилювання відходить на другий план, і ти е, більше думаєш про те, що ти знаєш, аніж про те, що ти не знаєш.
Щодо морального налаштування, то юнаки та дівчата переконували себе, що все буде добре, і у більшості були впевнені у високих результатах.
Я розраховувала на двісті балів з української мови, адже я готувалася, я хотіла цих двісті балів дуже сильно.
Значні досягнення прилуцьких випускників дві тисячі двадцять другого року не залишилися непомітними і в управлінні освіти. Сьогоднішніх двохсотбальників там називають гордістю міста.
Найкращий результат показала учениця ліцею номер сім Скороход Анастасія. Вона отримала по двісті балів по кожному з трьох предметів, які вона здавала. Це рекорд для Прилук, а можливо і для області. Також ще три випускника, які е, здали два предмета по двісті балів. Ну, звичайно, це гордість нашого міста. Я хотів би назвати цих випускників, щоб прилучани їх знали. Це філозоф Дар'я, гімназія номер один, по двом предметам по двісті балів у неї. Черних Константин, гімназія номер п'ять, також по двом предметам по двісті балів. І Крицька Софія, також гімназія номер п'ять. Ще двадцять два випускника мають результат, коли в них з одного предмету є двісті балів.
Це досить гарні показники для прилуцької освіти. Ми цим пишаємося. Дякую педагогам та учням, які вкрай непростий рік працювали на совість та принесли нашому місту такі чудові результати.
Дуже рада і дуже пишаюся їхніми успіхами і буду слідкувати за їхнім дальшим навчанням.
Звичайно, звичайно, пишаюся, вітаю, і не лише їх, взагалі клас здав е, успішно ЗНО, то я вітаю всіх своїх випускників, ну а дівчаток в першу чергу. Бажаю успіхів в подальшому навчанні, вступити на омріяну, омріяну спеціальність, щоб все в них було гарно в житті, щоб вони вчилися, жили і працювали в мирній, незалежній, квітучій Україні.